Смарагдові світлофори. Чи будуть в Україні смарагдові світлофори вже зараз? Як то буде відбуватись? В МВС дали роз'яснення. Тож давайте розберемось. І рекомендація всім тим, хто шукав собі пахнючку в машину. От я знайшов особисто для себе отака пахнючка, український виробник, компанія Депава. Чудові аромати, просто бомбічні. Зручний флакончик просто відкрив, пімпочку брик, зняв, закрутив, повішав і все, ось вона. Хитається і пахне. Хватає надовго, пахне класно, не приторно, в автомобілі реально чути і стоїть реально доступних коштів. Тому, кому цікаво, посилання залишаю в описі під відео, заходимо, замовляємо і насолоджуємося запахом в своєму авто. Всі ви вже знаєте, да, хто не знає, зараз розповім, що в Україні хочуть замінити зелені сигнали світлофора на смарагдові. Смарагдовий – це такий відтінок зеленого, який типу краще видно водіям. Ну, коли він не робить, то ніякого не видно, ну то вже зовсім інша історія. Но почалося таке бурне обговорення, що люди добрі, ви що, з головою не дружите, вам нема чим зайнятися, нащо міняти зараз ті світлофори, нащо їх трогати, да? І МВС, відповідно, відреагувало. Виявляється, що хочуть замінити з 1 травня 2025 дійсно зелені на смарагдові, що це закріплено вже в нормах ДСТУ, але замінювати будуть поступово, тобто коли будуть планові роботи, коли будуть міняти світлофор планово, чи коли він вийде з ладу, коли його будуть міняти на новий, то він вже буде з смарагдовим кольором. Тому очікуємо такого вінігретика, да? Поки що буде половина салатових, половина зелених, половина смарагдових. До речі, смарагдові в Києві вже є повним ходом. Ще до того, навіть як був прийнятий стандарт, вони були типу як тестовими. І щось там вони показали, що вони краще працюють. Як на мене, мені той колір не подобався зовсім, бо він не до зеленого, а більше до синього відтінку. Не знаю, як то кажеться, знаєте, на любителя. Но мені особисто не зайшло. Але кажуть, що то видніше. Ну що ж там має бути видніше, якщо там зелений або нема взагалі, то треба, типу, їхати. Да? Видніший повинен бути червоний, щоб як би він не світив, всі бачили, що їхати не можна. Тож, дорогі водії, розбираємо далі все детально на автотемі. Я вам розповідаю, хочете бути в курсі, долучаємося до каналу, кнопочка підписатись під відео. Давайте створимо велику автомобільну спільноту, де все будемо детально розбиратись, точно, ясно, по поняттям все правильно. До зустрічі на дорозі.